Україні! Слава нашим силам оборони! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. Д Б Р затримало екс-главу «Укренерго» Володимира Кудрицького, повідомляють наші джерела в Державному бюро розслідувань. Попередньо його підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Як вважають слідчі, Кудрицький разом із бізнесменом Ігорем Гринкевичем, який перебуває в СІЗО, могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на проведення реконструкції об'єктів енергосистеми дві тисячі вісімнадцятого року. Нагадаю, Ігор Гринкевич є підозрюваним у справі щодо постачання неякісного одягу для Зе Ес У на понад мільярд гривень. У самого ж Кудрицького двадцять першого жовтня провели обшуки, а двадцять другого його викликали на допит. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться від сьогодні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами напередодні. Також він заявив, що Україна вже знайшла дві третіх необхідних коштів на імпорт газу, який доведеться збільшити через пошкодження газовидобувних підприємств України.
Щодо газу. Газ – це зараз тільки можливості імпорту, які залежать лише від грошового забезпечення. Зрештою, газ – це важлива основа для опалення. сімдесят відсотків необхідної суми на газ ми знайшли. Уряд забезпечить необхідну суму повністю.
Ворог атакував енергетичну інфраструктуру Чернігівської та Донецької областей, повідомили в Міненерго. Тож графіки погодинних відключень діятимуть у кількох регіонах України до двадцять другої години, зокрема і для промислових споживачів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. двадцять шість ворожих безпілотників з тридцяти восьми збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах. Окупанти атакували з Курська та Орла. Зафіксовано влучання на чотирьох локаціях та падіння уламків на одній – на півночі та сході країни. Зранку росіяни обстріляли центральний район Херсона. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені житлові будинки та автомобіль. Люди не постраждали. Приватні будинки, газогін та сільгосппідприємство пошкоджені на Дніпропетровщині унаслідок ворожого обстрілу. За інформацією ОВА, окупанти атакували Нікополь, Покровську та Шахтарську громади. Постраждалих немає. До трьох збільшилася кількість загиблих у столиці унаслідок комбінованого російського удару по Києву двадцять другого жовтня. Від отриманих важких травм у лікарні померла жінка. Нагадаю, що ще тридцять людей отримали травми.
Триденний інтенсив з ножового бою уперше провели в рамках вишколу «Звитяга». Він заснований спецпідрозділом ГУРМО України «Артан». Цього разу вишкіл спеціалізований. Його мета – познайомити молодь зі світом єдиноборств, які представлені двома школами – українською та східною. Які навички отримали учасники та яку мету ставили перед собою інструктори спецпідрозділу, знає Руслана Сушко.
Триденний інтенсив розпочинається із занять, які проводить Федерація ножового бою України. Учасники вивчають базову техніку.
Це переміщення, як переміщується в нашому спорті з ножем, удари ножем, атакуючі рухи, блокуючі рухи і, врешті-решт, спаринги, бо це у нас такий критерій істини.
Інструктор переконує, навчити володіти ножем можна будь-кого. Навіть на другий день занять учасники засвоюють вправи базової техніки.
У нас методика така, що ми можемо навчити кого завгодно. Ми з самого початку ставили це от за основну мету. Наша техніка мусить бути простою і нею, щоб можна було просто битися і просто вивчити. Відповідно, як бачимо, другий день вони вже тут луплять одне одного, вже я боюсь з ними в спаринг ставати.
Східну школу єдиноборств представляє інструктор з тридцятирічним стажем – в'єтнамець Фам Чунг Тхань.
Я спочатку не хотів працювати з цивільними, тому що як військовий я люблю працювати з повною віддачею, а для цивільних багато чого треба регулювати, що можна говорити, а що ні. Але таки вмовили мене.
Тхань викладає прикладне мистецтво ближнього бою в замкненому просторі, а також проводить практичні заняття із самооборони та володіння холодною зброєю.
Мотивація у молоді є, але дуже погано, що ця мотивація через війну. Цього я не хочу, якби ви мене запитали. Але з іншого боку, серед них немає хороших або поганих. Якщо вони тут і їх сюди не тягнули, це вже добре.
Тут не лише навчають фізичним вправам, а й формують світогляд. У триденній програмі лекції з історії та перегляд художніх фільмів.
Ми просто змушені на противагу всім потугам Росії, те, що вона робить із своєю молодь, як вони готують свою молодь, ми просто змушені виховувати в наших молодих людях оцю оборонну свідомість, вчити бути сильними, вчити захищати себе, боронити батьківщину, захищати свою родину і своїх дітей.
Серед сорока чотирьох учасників – дев'ять дівчат. Деякі з них проявляють неабияку майстерність.
Дуже гарно снайпінг виходить, дуже влучно дівчата стріляють, перемагають в усіх змаганнях наших звитяжських. Тактика також, ну, дівчата більше сприймають інформацію, вони якось більш виконують те, що, що ми їм говоримо.
Одна з них має позивний «Красна». В «Звитязі» бере участь вдруге.
Набагато впевненіше себе почуваю тепер в своїх навичках.
Взагалі навчились турнікети накладати, ну це з базового, це з попереднього вишколу, як виживати в лісі, як ведеться контактний бій.
Дівчина всерйоз розглядає варіант долучення до військової справи, наприклад, медичного супроводу.
Ще не дуже себе кимось бачу, от наразі пробую. З тих навичок, що в мене вже хороші, це я гарно стріляю з автомата. Тому це добре, але чи зможу я там бути піхотинцем, навряд чи, враховуючи інші фізичні властивості. Тому є бажання спробувати себе в різних сферах, навчитися всьому потрошку, бо армія – це таке місце.
Красна зізнається, найважча частина вишколу – його завершення, адже звитяга – це середовище свідомої молоді та професійних інструкторів з бойовим досвідом.
Дуже класні інструктори. Дуже комфортно, дуже класно все пояснюють, багато інформації і все подається в зручній формі, тобто не грузять.
Це наші всі побратими з нашого підрозділу, і вони, молодь мотивує їх, а ми мотивуємо молодь, знаєте, і ми так, як одна злагодження одиниця, ми робимо все задля перемоги. Хлопці приїхали сюди з бойового, там, бойових завдань, вони як інструктора у нас. Підтримка нашого командира, підтримка наших побратимів, і вони приїхали, хлопці зарядилися молоді, вони розуміють, що не все в країні, знаєте, потеряно.
Організатори кажуть, після таких навчань не обов'язково поєднувати своє життя з військовою сферою. Головне – вміти себе захистити.
Молодь – це наше майбутнє, і інакше вообще взагалі не може бути. Їм прийдеться відбудовувати нашу країну або пліч-о-пліч захищати. Я цього ніколи в житті не хочу. Я не хочу, щоб вони рядом були з нашими побратимами, з нашими хлопцями. Тому що молодь заряджає, ми молодь заряджаємо, вони беруть приклад настоящого воїна, на, на настоящого захисника.
Після завершення триденного інтенсиву Федерація ножового бою України визначить найбільш вмілих учасників у цьому виді спорту та допоможе відкрити осередок для тренувань. Руслана Сушко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Литва ухвалила рішення повністю закрити кордони з Білоруссю на невизначений термін. Як повідомила прем'єр-міністерка Інга Ругінене, рішення ухвалено через інциденти з метеокулями, які масово залітають у повітряний простір країни. Через це у Вільнюсі навіть закривали міжнародний аеропорт. Ругінене зазначила, що армія вже застосовує усі необхідні засоби для їхнього знищення. Мінськ висловив протест і назвав дії Вільнюса провокацією. Водночас Литва закликала Є С посилити санкції проти Білорусі та запровадити мита на їхні товари.
Ми готові прийняти рішення про закриття кордону з Білоруссю на невизначений термін, але з певними винятками. Це означає, що дипломати та дипломатична пошта зможуть пересуватися, а наші громадяни та громадяни Є С зможуть в'їжджати до нашої країни з Білорусі. Але всі інші пересування будуть заборонені. Таким чином ми надсилаємо сигнал Білорусі і заявляємо, що тут не буде терпітися жодних гібридних атак. І ми вживатимемо найсуворіших заходів, щоб зупинити такі атаки.
Додаткові сто п'ятдесят тисяч євро до фонду підтримки енергетики України надасть Естонія. Загальна сума допомоги складе шістсот двадцять тисяч євро. Про це заявив міністр закордонних справ країни Маргус Цахкна. Він засудив російські удари по енергетичній інфраструктурі, назвав їх атаками терору, спрямованими на занурення українців у темряву та холод. Цахкна наголосив, що підтримка енергетичної системи України має розширюватися, а країна потребує більше систем П П О. Також Естонія готова прийняти конференцію з відновлення України у дві тисячі двадцять сьомому році. Антиукраїнський альянс прагне створити Угорщина. Об'єднатися хочуть із Чехією та Словаччиною. Про це заявив радник угорського прем'єра Балаш Орбан у коментарі «Політико». За його словами, Будапешт сподівається об'єднатися з Робертом Фіцо та Андреєм Бабішем, які виступають за діалоги з Москвою як альтернативу тиску на Росію санкціями. Хоча формування такого союзу поки що перебуває на стадії початковій, експерти вважають, що він може ускладнити рішення Є С щодо військової та фінансової підтримки України.
Že hnutí ANO dosáhlo.
Індійські нафтопереробні компанії призупинили нові закупівлі російської нафти після запровадження останніх санкцій США, Є С і Британії. Про це повідомляє Reuters. Підприємства чекають офіційних роз'яснень від уряду та постачальників. Натомість покривають потреби через спотовий ринок. Деякі великі індійські компанії раніше заявляли, що дотримуються, дотримуватимуться санкцій, зокрема проти «Лукойл» та «Роснефть», що може різко скоротити імпорт російської нафти до Індії. Загинули при виконанні службових обов'язків. У понеділок у Свято-Михайлівському соборі Києва відбулася церемонія прощання з журналісткою Оленою Губановою та оператором Євгеном Кармазіним. двадцять третього жовтня воєнкори їхали знімати наслідки російських атак по Краматорську. По дорозі їхню машину ворог прицільно атакував за допомогою Б П Л А. Олена та Євген загинули на місці. Спеціальний кореспондент Олександр Количев, який теж був поруч у момент удару, дістав важкі поранення і нині лікарі борються за його життя. В останню путь наших колег провів і Артем Деркачов.
У Михайлівському соборі попрощалися із журналістами телеканалу «Фрідом». Віддати шану загиблим кореспондентці Олені Губановій, яка готувала власні матеріали під творчим псевдонімом Олена Грамова, та оператору Євгену Кармазіну прийшли рідні та близькі, колеги та небайдужі.
Перестало битись добрі, щирі, відкриті серця.
З дві тисячі двадцять першого року Олена та Євген працювали на каналах українського іномовлення. За цей час вони встигли побувати в найгарячіших точках Донеччини та Дніпропетровщини.
У нас регулярно від них були сюжети з бригад, бойова робота, підготовка і так далі. І вони були в таких місцях, ну, таке враження, що от, ну, там дуже небезпечно, там дуже страшно. І все рівно, тобто вони виїжджали, у них було завжди купа історій.
Як регіональний редактор Галина Курдюкова тримала постійний зв'язок із Оленою та Євгеном. Медійниця згадує останні повідомлення від знімальної групи.
Говорили про те, що не їхати ввечері, подивитися, яка буде обстановка зранку. І зранку вона написала, що все ж таки вони їдуть. От, і ми домовились про те, що на дванадцяту буде матеріал, і підтвердили це на пів на дев'яту.
двадцять третього жовтня Олена та Євген перестали виходити на зв'язок. Згодом стає відомо, що їх автомобіль потрапив під атаку російського Б П Л А.
Альона, Євген знімали наслідки російського терору. Ну, звичайна журналістська робота. От, і е, прицільним ударом потрапило в зону, де вони знаходились. На жаль, удар був фатальним.
У цей скорботний день рідні та близькі згадують загиблих як людей, відданих своїй справі, людей, які хотіли жити наповну та мали свої мрії.
Закінчення війни для Альони – це заїхати в рідне місто Єнакієво, пройтися рідними вулицями, зайти хоча б до себе додому, тому що вона не була в себе вдома від початку війни, від чотирнадцятого року. Вона ніколи не здавалась, вона завжди була там, де потрібно бути, попри втому там, від війни, від обстрілів.
Євген був дуже добрий. Це як, не знаю, така асоціація в мене, як великий такий добрий ведмедик. <laughs> Ну, мабуть, так. Він був дуже відповідальний, дуже переживав, якщо щось от, він не встигає чи ще щось. Дуже шкода. Хотілося б з ними працювати ще багато-багато років. Постарішати, сидіть і травити історії, коли ми будемо старі, по вісімдесят десь, На березі моря просто сидіти і вспоминати все це. Але будемо вспоминати про них.
Зараз редакція каналу Freedom працює над документальним фільмом про те, як змінилося життя медійників в умовах повномасштабної війни. До цього спонукали і втрати серед тих, хто поміняв мікрофон і камеру на бронежилет та автомат.
Ми працюємо над документальним фільмом. На жаль, це не єдина втрата нашої редакції за час війни. Багато хлопців пішли на фронт, багато людей приймають активну участь у захисті України. Все, що робить Російська Федерація сьогодні, це цинізм. Журналісти не мають потрапляти в такі ситуації. Я маю на увазі, що журналісти – це не військові, це цивільні люди.
Подруга Олени та воєнна журналістка Анастасія додає, висвітлювати перебіг подій на фронті стає все складніше. За її словами, з кожним роком росіяни все більше полюють на цивільних, які залишаються жити та працювати поблизу фронту.
Мало сказати, що це небезпечно, просто це, ну, якщо пояснити, це не просто, що ти бігаєш з мікрофоном, записуєш класні інтерв'ю, пишеш, постиш сторіс в інстаграмі, фоткаєшся в бронежилеті, і в тебе все класно. Це щоденні втрати, щоденно це важко, тому що зараз на лінію бойового зіткнення дуже важко заїхати, тому що всі ми знаємо дрони, керовані авіабомби і взагалі зараз фронт і війна, якщо порівняти із чотирнадцятим і навіть з двадцять другим роком, це просто нановійна.
За даними Національної спілки журналістів України та Міжнародної федерації журналістів, за час повномасштабної війни загинули сто тридцять п'ять медійників. Серед них двадцять один представник ЗМІ безпосередньо під час виконання своїх професійних обов'язків. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин побачите вже о тринадцятій. Далі продовжує ефір мій колега Максим Зборовський. Максе, тобі слово.
Олено, вітаю тебе і всіх глядачів марафону «Єдині новини». Ми будемо говорити і про ситуацію на фронті, і про ситуацію в енергетиці, і про свіжі успіхи антикорупційних органів. Долучайтесь.